Якщо ти досі холдиш Трампа, купленого на хаях, я маю на увазі від 60 баксів і вище, то ти повний профан у крипті. І твої надії повернути гроші, вони не справдяться. Ти міг зробити будь-що, ти міг перелити в інший актив, ти міг, найкраще, що ти міг, це на певному етапі, коли токен падав, це усереднитися, тобто добрати ще по нижчій ціні на більшу суму і швидко продати. Але якщо ти брав по 60 баксів, а допустив до того, що токен впав до менше ніж 10 баксів, це мемчик, вибачай, друже, треба було тобі розбиратися. Не уявляю, що має статися, щоб Трамп коін повернувся до своїх хаїв. Тому така от ситуація, знову ж таки, в крипті дуже важливо правильно реагувати по ситуації. Ніхто не застрахований від провалів, ніхто не застрахований в тому, щоб зайти на хаях. Але вмій правильно реагувати на ситуацію і правильно виходити в невеликий плюс, або якщо вже не виходить так, то хоча б мінімізувати свої збитки. А про те, як правильно працювати у криптовалюті, я пишу у своєму телеграм-каналі. Посилання шукай у шапці цієї сторінки. Переходь, підписуйся, давай формувати сильне криптоком'юніті разом.